Врятувати своїх дідусів та бабусь. У Калуші доєднались до освітньої ініціативи «Супергерої ФАСТ». Цей проєкт реалізується у понад двадцяти країнах світу та спрямований на покращення обізнаності серед школярів про симптоми інсульту та необхідність швидких дій. Консультантка Центру професійного розвитку педагогічних працівників Калуської міської ради, а також амбасадорка програми «FAST» Іванна Валько запевняє: обізнаний значить озброєний.
Ця тема колись була для старших бабусів, дідусів, і тому вона побудована на героях бабусь, дідусів. Але в наш час, в час війни, в час різних тих тривог, які ми є, ця хвороба помолодшала вже на сорок років. Тому не дай Боже, щоб вона когось стосувалася. Але дуже важливо, якщо діти будуть знати ці ознаки і зможуть швидко зреагувати, повідомити про ці е, симптоми. І, звичайно ж, перші сорок вісім годин рятують життя і рятують від всіх поганих наслідків.
Програма розрахована на п'ять занять. Кожне із них має інтерактивні елементи, що полегшує вивчення дітьми трьох основних симптомів інсульту.
Структура занять досить проста. Вчитель на уроці працює з дітьми, опрацьовує певний матеріал. Їх є п'ять тижнів, як я сказала, чи п'ять занять. На кожне заняття є розроблена певна книга. Вчитель з дітьми опрацьовує цю книгу, розповідає, вони практикуються, бо є інтерактивні заняття, є розповідь вчителя. Потім діти йдуть додому, вдома це розповідають батькам і грають ігри, змагаються, в них є таблиця. І співають пісню, таким чином запам'ятовують саме ці три симптоми.
Програма «FAST» орієнтована на дітей. Встигли долучитися до ініціативи Калуські ліцеї номер три, номер чотири та початкова школа номер одинадцять. Проєкт побудований довкола супергероїв у вигляді бабусь та дідусів, а також лиходія Тромба. Завдяки цьому діти мають змогу в ігровій формі вивчити перші симптоми інсульту.
Він виключає з мозку розетку, що кров не поступає і кисень, і, і незрозуміла мова, якась рука не може, не може підняти. І, і лице стає це, що воно покривляється.
В Україні програма працює з дві тисячі двадцятого року. За цей період учасниками проєкту стали більше шести тисяч вчителів та понад шістдесят п'ять тисяч учнів початкової школи. Цього року вже понад дванадцять тисяч школярів навчилися рятувати життя. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».